Вітаю на телеканалі С Т В в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо триста сорок п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку третього лютого. Вночі російські військові завдали удару по Барвінківській громаді на Харківщині. Зруйнований приватний будинок з-під завалів вдалося врятувати сімдесятирічного чоловіка. Двоє чоловіків загинули. На Донеччині за останню добу від російських обстрілів загинула людина. Ще восьмеро отримали поранення. На Херсонщині загинуло двоє людей. Ще дев'ять отримали поранення, серед них п'ятирічна дитина. Ще під обстріл попав Нікополь на Дніпропетровщині. Загиблих і поранених немає. Тим часом Путін, ймовірно, переоцінив можливості російських військових, коли віддав наказ повністю захопити Донецьку та Луганську області до березня, вважають в Інституті вивчення війни. Наші захисники продовжують тримати оборону, відбиваючи всі спроби наступу окупантів, що призводить до чергових втрат на Росії.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє лютого дві тисячі двадцять третього орієнтовно склали. Особового складу близько ста двадцяти дев'яти тисяч вісімсот сімдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі двісті п'ятнадцять, бойових броньованих машин шість тисяч триста вісімдесят вісім, артилерійських систем дві тисячі двісті п'ятнадцять, ер ес зе ве чотириста шістдесят, засобів П П О двісті двадцять два, літаків двісті дев'яносто чотири, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістдесят вісім, кораблів та катерів вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят два, крилатих ракет сімсот дев'яносто шість, спеціальної техніки двісті дві. Дані уточнюються.
А далі репортаж військового телебачення про одну з невдалих спроб росіян прорвати оборону в Авдіївці, що на Донеччині.
Ніщо не єднає народи краще за спільного ворога. На Авдіївському напрямку проти російського агресора спільно відпрацювали українська «Стугна» та американський «Джавелін». Що то був за бій, ми зараз дізнаємося більше у протитанкістів тридцять шостої бригади морської піхоти.
За день до наступу росіяни намагалися встановити понтонну переправу, проте морпіхи вчасно зреагували і не дали ворогу втілити задум. Окрім цього, це стало першим дзвіночком, який допоміг нашим воїнам передбачити наступний день і бути у повній бойовій готовності.
Противник з <clears throat> Зі сторони Пісків видвинувся в складі порядка десь одинадцять-дванадцять бойових машин піхоти, та потім їм на допомогу ще виїхало чотири танки.
Цей наступ був наймасовіший на даному напрямку за останній час. Хтось здивується такій стратегії ворога, а хтось навпаки. Кажуть, росіяни і до цього висувалися колонами, але на інших напрямках.
Оцей раз вони почали отак якось незрозуміло себе вести. От, просто йдуть на пролом. От, не розумію, що в них там в головах робиться.
Я не дуже був здивований в тому плані, що вони досі пересуваються колонами. Ось ще на початку війни, коли вони вторгалися в Україну, також вони їздили колонами, їх навіть, ну, не смутило те, що їх нищили буквально сотнями.
По ворожій техніці відпрацювали розрахунки протитанкістів окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського сумісно з сусідніми підрозділами. Вщент знести ворожу навалу нашим бійцям допомагали найкращі залізні друзі – джавеліни, стугни, Б П Л А та гармата М Т дванадцять «Рапіра».
М Т дванадцять «Рапіра» називають снайперською гвинтівкою артилерії, адже вона дуже точно стріляє, похибка промаху у гармати дуже мала, тому, як то кажуть, російський окупант засипає, коли прокидається рапіра.
Першій цілі це була Б М П. З третього пострілу ціль була уражена, за нею йшла друга Б М П. Силою взрива так само посікло другу Б М П, злетіла гусінь і почала горіти друга. Буквально через півгодинки поступила команда про танк. Їхав танк з напрямку. Так само з третього, з другого пострілу танк був уражений повністю. Б К здетонувало і ціль була поражена.
Протитанкісти наголошують, що під час роботи головне – це холодний розум, а емоції – це вже після виконання усіх задач.
Після роботи, ну, ми то по факту їдемо працювати, ми там не вдаємося в подробиці, де, куди. Ми, ми з Миколаєва на Херсонському напрямку працювали, ти в вікно дивишся, ти знаєш, де ти знаходишся, але сильно не вдаєшся. І вон зотка. Знаєте, де ми були? Де? Там, отам. Ого! Ого! <laughs> Ну так, все. Всі вже там, всі, всі, всі відчуття і хвилювання після роботи.
І, і плюс команда. Команда, розрахунок це, ну як то, як по класиці, це сім'я.
На Житомирщині військова адміністрація спільно з правоохоронцями організували початок набору до нових військових бригад гвардії наступу. Вони мають стати ключовою ланкою вирішального для нашої держави контрнаступу, переконані посадовці. Деталі розповідаємо у сюжеті.
На Житомирщині стартувала кампанія по формуванню нових бойових бригад під загальною назвою «Гвардія наступу». Про це під час спільного прес-брифінгу розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Загалом від Міністерства внутрішніх справ України буде сформовано вісім бригад в підрозділах Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії.
Все буде координуватися, безумовно, Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. І бригади не створюються як альтернатива, а виключно для підсилення наших Збройних сил України.
Кожна з новостворених бригад матиме окремі завдання. Це не мобілізація, а добровільне приєднання мотивованих громадян до підрозділів для визволення окупованих територій України. Громадяни можуть обрати один з восьми підрозділів на вибір. Від Національної поліції набір здійснюватиметься до об'єднаної штурмової бригади «Лють».
Це новий воєнізований підрозділ поліції, де це загальний підрозділ, в який вийдуть наші найкращі підрозділи «Сафарі», «Цунамі», легендарні вже «Луганськ один» та інші добровольчі батальйони. Крім того, працівники підрозділів особливого призначення всіх областей без винятку виявляють велике бажання йти і також підтримувати цей підрозділ, який буде виконувати специфічні, скажімо так, для поліції завдання, але не специфічні для воєнного стану і для захисту нашої батьківщини. Це і штурмові дії, це і е, дії по виявленню диверсійних груп, з визволення наших міст.
Заступник начальника Нацполіції також зазначає, що мобільна бригада «Лють» складатиметься з двох штурмових полків, батальйону особового призначення, артилерійського полку та роти спеціального призначення. Загалом до нових батальйонів запрошують громадян віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років та в окремі бригади до шістдесяти років. Деякі підрозділи на службу також прийматимуть і жінок.
Тобто з перших днів сто відсотків особового складу почало приймати активну участь у обороні нашої держави, обороні нашого краю. З середи особовий склад і представники сьомого окремого батальйону розпочали роботу щодо формування новостворених військових підрозділів.
Щодо Державної прикордонної служби, то в рамках кампанії «Гвардія наступу» вони формуватимуть бригаду з назвою «Сталевий кордон».
Сталевий кордон на сьогоднішній день має кістяк, це з бійців, які безпосередньо приймали активну участь в бойових діях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, керуватиме п'ятнадцятим прикордонним загоном. Він має таку умовну назву «Сталевий кордон». Валерій Падитель, який є героєм України, який був захисником Маріуполя, відповідно пройшов полон.
Записатися до однієї з восьми новостворених бригад можна буде в одному з чотирьох центрів надання адміністративних послуг або ж на офіційних сторінках управлінь.
На теперішній час у нас розгорнуті е, пункти прийому та надання інформації у ЦНАПах Житомира, Бердичева, Коростеня та Новограда. Це перше. По-друге, Звягеля, я вибачаюсь.
Звягеля.
<laughs> Так, вибачаюсь.
По-друге, це сайти усіх головних управлінь Національної поліції, Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Сайти називаються «Набір ен пе гов крапка ю а», якщо це поліція, «Набір ен ге у» і «Сталевий щит» сайт. Крім того, можна звертатись безпосередньо до найближчих підрозділів як поліції, так і прикордонної служби, так і Національної гвардії, де будуть надані роз'яснення.
Після подання заяв від громадян рекрутингові центри проводитимуть співбесіди, медичну перевірку та подальше навчання і підготовку для виконання специфічних завдань. Бойова підготовка вмотивованих громадян триватиме близько місяця. Основний кістяк новостворених бригад складають бойові офіцери, сержанти та рядовий особовий склад з досвідом ведення бойових дій. Загалом заявку на приєднання до гвардії наступу вже подали більше чотирьох тисяч громадян України. Зі свого боку військова адміністрація обіцяє забезпечувати технікою та гідною оплатою праці. Завдяки цим бригадам Україна буде повертати окуповані території на землях в усіх регіонах нашої країни. Тим часом благодійники тримають свій волонтерський фронт і продовжують допомагати. Зокрема, гуманітарний хаб Житомира передав міській лікарні номер два ще одне сучасне авто швидкої допомоги. Каріна Цимбалюк розповість більше.
Авто швидкої допомоги для лікарні номер два імені Павлусенка передали благодійники з гуманітарного хабу «Житомир». Такий запит надійшов до волонтерів від лікарні для транспортування хворих.
Сьогодні гуманітарний хаб «Житомир» спільно з нашим партнером, американською компанією, американським фондом Direct Relief передаємо швидку допомогу Mercedes-Benz Sprinter на другу міську лікарню. Був один запит, будуть ще запити, будемо робити все, щоб задовольнити ці запити. Цей автомобіль – це Mercedes-Benz, це говорить про німецьку якість, він обладнаний на запити лікарень. Все, що треба, все медичне обладнання є всередині. Вартість його близько вісімдесяти тисяч євро.
Директор комунального підприємства «Лікарня номер два імені Павлусенко» Ігор Кухарук каже, інколи доводиться транспортувати важких пацієнтів в інші міста, тому дуже важливо, щоб авто було справне.
Ми не швидка там допомога, де там постійно вона рухається, але ми її використовуємо для того, щоб можна було перетранспортувати пацієнтів, щоб провести на якесь додаткове обстеження того, якого на сьогоднішній день немає в лікувальному закладі, в частності, наприклад, Ем Ер Те. І ми кожен день транспортуємо пацієнтів. І комфортність транспортування – це дуже важливо, тому що стан пацієнтів важкий. І там дійсно потрібно, щоб був анестезіолог, ну, різної важкості можуть бути, хтось легший, але, як правило, це частіше важкі пацієнти. Нам передавали раніше благодійні фонди, і машина теж Мерседес, але вже вона трошки, вибачте, старенька трошки. Вона, і вже вона, ми декілька разів її вже ремонтували, вже в ремонт великі там кошти йдуть, тому це дійсно вчасно вона появилася.
Міська та обласна влада подякували благодійникам за своєчасну допомогу та розповіли про майбутню передачу швидких.
Наша і друга лікарня, і перша Там частину транспорту віддала на наших військових, і тому от така допомога – це дуже важливо для нас сьогодні.
Він буде використовуватися для транспортування хворих. Я думаю, що в нагоді, тому що дійсно є важливі моменти, коли нам потрібно швидко керівництво лікарні приймати рішення щодо транспортування пацієнтів саме.
Безумовно, велика вдячність гуманітарному хабу «Житомир». І е, дійсно від початку війни е, місто, і, зокрема, і друга лікарня, е, багато техніки передала для наших Збройних сил України. І сьогодні завдяки і нашим волонтерам ми поновлюємо е, автопарк швидких допомог. Е, і, е, безумовно, це та техніка, яка необхідна для рятування життів. Вчора був і зустрічався з послом Франції, де також домовились про швидкі допомоги для наших Де Ес Ен Ес.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.
І поки одні благодійники шукають можливості, закуповують і передають автомобілі для медиків та військових, інші спекулюють на цій темі. В Житомирській області правоохоронці викрили ще одного так званого волонтера, який возив автомобілі під виглядом гуманітарної допомоги для захисників. А насправді ці автомобілі вже в Україні продавав. Про це повідомляє прес-служба поліції області. Від початку нового року правоохоронці відпрацювали оперативні матеріали щодо можливих махінацій з гуманітарною допомогою жителя регіону. Так, за наявними відомостями, чоловік організовував схему ввезення за кордону легкових автомобілів, нібито для потреб Зе Ес У. Статус інваліда третьої групи дозволяв йому уникати проходження митних процедур і сплати обов'язкових платежів. Однак, як встановили оперативники, ввезені транспортні засоби чоловік не передавав захисникам, а продавав зацікавленим покупцям. Про ділка відомо, що він бердичівлянин тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Під час обшуку у чоловіка було вилучено грошові кошти у іноземній валюті, речі і документи, які свідчать про причетність його до протиправної діяльності. Фігуранта кримінального провадження визнано винним у скоєнні злочину і засуджено до позбавлення волі строком на п'ять років зі іспитовим терміном один рік і шість місяців та позбавлення права займатися діяльністю, пов'язаною з отриманням, розподілом та використанням гуманітарної допомоги протягом двох років. Також суд підтримав позицію прокурора та ухвалив рішення передати Зе Ес У спецконфіскат – чотири позашляховики вартістю п'ятсот шістдесят тисяч гривень. У січні ювенальні поліцейські Бердичівського району вилучили з небезпечних умов п'ятьох дітей. Недоглянутих та хворих малих у незадовільних умовах проживання виявили у двох родинах. Про це повідомила прес-служба Нацполіції.
Одна з родин, що перебуває на обліку спецслужб, мешкає у ес ем те Ружині. Учасники рейду застали трьох дітлахів віком шести місяців, двох та восьми років хворими, а також з високою температурою. Тож їх негайно ушпиталили до лікувального закладу. Згодом комісія із захисту прав дитини місцевої громади підтримала пропозицію служб у справах дітей про доцільність позбавлення їх матері батьківських прав. Поліцейські вже неодноразово складали щодо неї адміністративні матеріали за невиконання батьківських обов'язків та закликали краще дбати про дітей. Утім, такі заходи не спонукали її щось змінювати у житті сім'ї. А в Бердичеві правоохоронці та соціальні працівники вкотре зафіксували відсутність належних умов для навчання та проживання двох дітей віком від семи та восьми років. Їх матір неодноразово попереджали про необхідність виконувати батьківські обов'язки. У будинку відсутнє електропостачання та найпростіші побутові умови. Та й продуктів в оселі не було. Школярі, які мали б відвідувати школу, там не з'являлися, тож педагоги повідомили про це, про цю обставину відповідні служби. Відтак дітей доставили до місцевої лікарні для обстеження та надання необхідної допомоги. Наразі їх матір притягнули до адміністративної відповідальності. Вирішується питання про подальшу долю дітей, адже повертати їх додому небезпечно, йдеться у повідомленні. Поблизу Житомира зранку третього лютого внаслідок Де Те Пе травмувалася жінка і двоє дітей. Про це повідомила поліція, зазначивши, що двадцятишестирічний житомирянин, рухаючись автошляхом, вчинив наїзд на жінку та двох її дітей віком восьми та десяти років, які у цей час перетинали дорогу. Медичну допомогу дітям надають у дитячій лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Попередня правова кваліфікація стаття двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Увечері другого лютого у Житомирі на пожежі в кімнаті гуртожитку вогнеборці врятували жінку та п'ятирічну дитину. Про це повідомляє прес-служба ге у де ес ен ес України у Житомирській області. Сповіщення про пожежу в кімнаті дев'ятиповерхового гуртожитку сімейного типу, що розташований у Житомирі, до служби порятунку сто один надійшло другого лютого о дев'ятнадцятій тридцять сім. Про надзвичайну подію повідомили сусіди. На місці події рятувальники з'ясували, що осередок займання знаходиться в кімнаті, де зайнявся диван та речі. Під час проведення розвідки ланкою газодимозахисної служби були виявлені тридцятидворічна жінка та п'ятирічна дитина. Рятувальники вивели їх на свіже повітря та передали медикам. Інших мешканців гуртожитку вогнеборці сповістили про пожежу, а вони самостійно покинули приміщення. Йдеться у повідомленні. За годину пожежу вдалося повністю ліквідувати, вогонь встиг знищити майно у кімнаті. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки технічної експлуатації електроприладів.
У Житомирі нарешті запрацював відремонтований корпус ліцею номер двадцять три, який на реконструкції був останні півтора роки. Як він нині виглядає та чи задоволені оновленням учні, дізнавалася наша Каріна Цимбалюк. Вона продовжує.
У дві тисячі двадцять першому році навесні в Житомирському ліцеї номер двадцять три, що на вулиці Лятошинського, розпочали реконструкцію старого корпусу. Поки тривали ремонтні роботи, учні ліцею навчалися в інших приміщеннях. Та вже шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року школярі початкових класів повернулися до відремонтованого корпусу. Як тепер він виглядає та що було зроблено, розповідає директор Житомирської міської гуманітарної гімназії номер двадцять три Ігор Баранов.
Практично все облаштовано. Що стосується кабінетів, в кожному кабінеті є вода тепла, є пантуси при вході, є туалет для маломобільних груп населення, є шафи для зберігання спортивного одягу, є гардеробні кімнати, вчительська, кімната логопеда, кімнати адміністрації, кабінети. одинадцять кабінетів класних і чотири кабінети для поділу на іноземні мови. Також кабінет інформатики.
Повномасштабне вторгнення поставило нові виклики під час ремонтних робіт та облаштування класів, каже Ігор Баранов.
Нашими працівниками спільно з ен де і було розроблено дизайн як кабінетів, так і коридорів. Були замовлені меблі, були замовлені, була замовлена техніка. Звісно, що через те, що все розпочиналося якраз по закупівлям, коли війна розпочалась, багато чого не було. Тому всі наші бажання ми оптимізовували виключно по тому, що знаходилось в Україні.
Наразі в оновленому корпусі навчається близько трьохсот дітей початкових класів, серед них і внутрішньо переміщені особи. Серед переваг директор також відзначає коридори, які стали просторнішими та світлішими. І дітям, і батькам, і працівникам школи подобається відреставрований корпус, але тут ще є недоліки, які має усунути підрядник, каже директор.
Перелік великий, проте він постійно зменшується. Підрядник реагує на зауваження, підрядник виправляє. Є питання по підвальному приміщенню, зараз ми його не використовуємо. Всі укриття використовуються виключно в основному корпусі. Є питання по горищу і є окремі питання в приміщенні, в тому числі з меблями і технікою, але вони не такі критичні. Тому, як тільки критичні питання і питання поточні повністю закриваються, можна вважати, що ми повноцінно переходимо до облаштування корпусу під наші потреби.
Після перемоги в ліцеї планують, що в цьому корпусі буде навчатися одинадцять класів з двадцяти, тобто половина учнів залишиться в головному корпусі.
І у селі Вереси на Житомирщині оголосили карантин, який триватиме шістдесят днів. У населеному пункті виявили випадок сказу тварини. Про це повідомила Житомирська міська рада. Ймовірно, пса в одному з домоволодінь вкусила дика тварина. Власники собаки помітили зміни у її поведінці. Вона відмовилася від їжі, у неї з'явилася агресія та слинотеча. Згодом домашня тварина загинула. Господарі ж звернулися до Житомирської державної лабораторії. Фахівці виявили позитивний результат на сказ. У господарстві провели дезінфекцію. Крім того, в селі вже розпочали щеплення вакцинацію від сказу собак, котів та худоби. У міській раді нагадують, що всі тварини потребують профілактичної вакцини від сказу раз на рік. Щеплення від сказу рятує як домашніх тварин, так і життя людей, які з ними контактують. Йдеться у повідомленні. І закінчуємо сьогодні знову тишею. Далі згадуємо наших полеглих героїв, з якими область попрощалася цього тижня. Вічна шана і пам'ять. На цьому ми завершуємо випуск новин. Тримаймося разом. Перемога близько, але пам'ятаємо, хто її здобуває. Отож продовжуємо донатити на Зе Ес У і підтримувати одне одного. Тихих нам вихідних. Побачимося у понеділок. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, четвертого лютого, максимальна температура в день мінус два, вночі мінус чотири, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків, вітер південний два метри за секунду. Зранку і до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, проте опадів не передбачається.